Батькова наука. Павло Глазовий. Водить батько зоопарком хлопчика малого. Ти уважно придивляйся, поучає строго. Он двогорблий верблюдяра, корабель пустині. Бач, у нього, дармоїда, два горба на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває. Сам по горло нажреться, ще й в горби напхає. О, дивися, став на ноги й до бар'єру суне. Можеш, синку, дулю дати. Ось побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздражнив тварину, тицнув дулю і заховався батькові за спину. Як крутнеться, так плюне, бісова худоба. Заліпило батьку очі, оплювало лоба. Батько хлопця смик за вухо, потім за волосся. Ну, який же ти паршивець? В кого ти вдалося?